Доброго дня! Сьогодні покажу, як правильно використовувати наші концентрати. Я взяв єврейську пейсахівку концентрат, бачите, пише концентрат. Взяв фруктовий коньяк і взяв слов'янський віскі. Беремо трьохлітрові ємкості, наливаємо не до повного, сорок п'ять градусів. Бачите, я спеціально тут поставив ареометр, сорок п'ять градусів, має продукт. Беремо набір, відкриваємо і засипаємо. Оце є наш концентрат, і ми його засипаємо в банку. Тепер дивіться, у нас е, не до кінця є банка. Тобто ми по-любому зараз ще долиємо сюди продукту, щоб було е, ціла банка повністю е, заповнена. Я спеціально так менше трошки лию, тому що е, іноді, коли залиєш більше, засипав інгредієнти і воно вилетіло через, через горлишко. Те саме я роблю зараз е, з фруктовим коньяком. І те саме роблю з слов'янським віскі. Тобто, ви, коли візьмете от такі в нас набори спецій, то ви будете знати, що вам треба використати з банкою три літра. Вони отак саме краще себе показали. Потім ви оцей концентрат, який пройде два, дві неділі, пройде від моменту настаювання, періодично його треба буде е, пер, з, та якби перемішувати. Зараз я засиплю і продовжимо. Повністю всі інгредієнти, які у вас є, ви повинні засипати в банку. Іменно з концентрату. Ми дуже довго вивіряли повністю, от що дати, скільки дати і так далі. Е, тепер ми доливаємо до повного, до повної банки, закриваємо герметично і видержуємо дві неділі. Після двох неділь ми це будемо розливати в такі малесенькі сто мілілітрові пляшечки і будемо розміщати це на сайті, а в домашніх умовах ви, якщо собі зробите отакий, получите концентрат, зробите, ви даєте е, от на кожному концентраті, бачите, тут ззаді все написано. Тобто триста п'ятдесят мілілітрів концентрату і два шістдесят п'ять літрів горілки сорок відсотків.
Ем, сорок п'ять ми заливаємо, сорок три можете заливати, тому що інгредієнти трошки візьмуть ще градус. І потім ви, коли змішаєте вже з горілкою, вже буде дуже класний кінцевий продукт. Тобто, коли настій вже готовий, ви його змішали, от сьогодні ви змішали, е, завтра ви вже можете е, приглашати е, своїх друзів і вже можна дегустувати. Буквально проходить через ніч стабілізація. Ідеально, якби було там, допустимо, хоча б доба, щоб проходила. Тобто ви зробили вечором, е, через день ви вже приглашаєте гостей. Е, стабілізація, вона повинна пройти, от коли ви змішуєте концентрат і горілку, е, щоб то не було таке, знаєте, що ви зробили, от буквально е, зробили і вже пригласили е, на дегустацію людей. Тобто мусить пройти якийсь трошки час, щоб е, іменно ті молекули з'єдналися і щоб все було на виході класно. Більше нічого не треба додати. Ви змішали концентрат, змішали горілку і все. Тобто є люди, які ще там додають мед, є, є такі люди, які там додають цукор, додають ще інші інгредієнти, але цього робити не потрібно, тому що ми в ті набори дали все. Тобто тут є повністю всі інгредієнти для того, щоб е, сам продукт був смачний і був дуже класний на виході. Е, Користайте моментом, е, сайт олег карп крапка ком, е, там, де є готові набори, ви собі е, навіть в концентрати, вже окрема рубрика в нас там є, е, переходите, замовляєте, і ми вам в той же день відправляємо. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!